Ще вчора жінки спостерігали, куди саме покладуть знівечене тіло вчителя. Безсонна ніч пройшла у ретельній підготовці. Пахощі та бальзами, потрачені кошти, втома думок та тіла. Перші думки вранці були про той самий камінь, який ми привалили вхід до гробу. Хто ж нам його відвалить? Можливо, покликати чоловіків? Думки Марії роїлись у невиспаній голові все швидше і швидше. Світало. Безлюдні вулиці видавали лише силуети жінок. Ранкова прохолода дихала у спину. Ось і гріб Йосипа. Але, але чому він відкритий? А далі ніби все як у сні. Страх, сяйво, голоси, біла одіж. Чого шукаєте живого між мертвими? Його тут немає. Він скоро зустріне вас. Ідіть, скажіть учням. Пахощі залиште для мертвих. Марія стояла та плакала. Жоно, чому плачеш? Вона обернулась та побачила Ісуса Христа. Але від великої печалі, сліз та власної впевненості, що мертві не воскресають, вона не впізнала Господа. Тому Він покликав її знову своїм лагідним, до болю знайомим голосом. Марія! З невимовною радістю кинулась вона до ніг Спасителя, від радощів не усвідомлюючи величі моменту. Всі так переживали, хто відвалить камінь, що забули про Бога, який сильний перемогти смерть. Христос воскрес!